В Україні потрібно змінювати підходи до проведення мобілізації громадян. Зокрема, необхідно запровадити обов'язкову службу в армії для жінок та чоловіків, які претендують на державні посади. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Якщо ти претендуєш на роботу в державному секторі або плануєш отримувати зарплату з бюджету, ти маєш пройти службу. Це стосується і чоловіків, і жінок, сказав Паліса. Він уточнив, що йдеться про один короткий контракт, під час якого людина пройде базову загальну військову підготовку та отримає базові знання. Це допоможе подолати страхи, які часто виникають через брак інформації, зазначив Паліса. Заступник керівника Офісу президента підкреслив, що людина зможе сама обрати підрозділ, в якому служитиме в резерві. Вночі з 3 на 4 квітня російські війська атакували Харків безпілотниками. За повідомленням мера, пізно ввечері російські окупаційні війська масово атакували Харків ударними БПЛА. Під ударом опинився, зокрема, Новобаварський район міста, де окупанти поцілили в житлові будинки, у двоповерховий та багатоквартирний. Внаслідок цього зайнялись пожежі та виникли руйнування, люди опинилися під завалами. Щодо постраждалих, то міський голова зазначив, що 5 людей загинуло, а 35 поранені. Дональд Трамп підтримав Марін Ле Пен, якій у Франції через суд заборонили брати участь у виборах та призначили умовний термін. Полювання на відьом проти Марін Ле Пен – ще один приклад того, як європейські ліві використовують правові механізми, щоб змусити замовкнути свободу слова та цензурувати своїх політичних опонентів. Цього разу заходячи так далеко, що готові посадити опонента до в'язниці. Це та сама методичка, яку застосовували проти мене. Вони група безумців та невдах, написав Трамп. Він каже, що не знайомий з Ле Пен, але поважає, наскільки старанно вона працювала всі ці роки, зазнавала поразок, але продовжувала йти вперед.